Друзі, просто подивіться, що в мене є. Зараз швиденько вам розкажу рецепт. Берете куряче філе, розрізаєте, ріжете, як вам заманеться. Солите, перчите і з пластівців можете зробити паніровку. Там свої улюблені спеції додайте. А можете і купити і магазинну. Головна фішка — це аерогриль. Зараз покажу, що я приготувала в ньому. Це майже наподобі, як і м'ясо то. Я приготувала таку картопельку з курочкою, якщо бачите. Ще я зробила два соуси. Один ось такий червоний, це... Зараз, коротше, розкажу рецепт. А другий я зробила ось такий. Червоний соус готується. Це соєвий соус, мед та кетчуп. Білий соус. Білий соус — це в основному йогурт, потерті огірки та чесничок. І посолити. А потім ви робите отак. Це прям дуже смачно. Готувала це все мама. Це основна фішка. Все, всім пока!